Сьогодні з вами будемо готувати неймовірно смачні та красиві, дивіться, які пухкі булочки з маком. Як, як завжди, всі інгредієнти я поставила перед собою і починаю з приготування з тіста. Для тіста я беру цукор, додаю до нього дріжджі сухі, перемішую все і додаю до нього тепле молоко, тепле, градусів тридцять-сорок. Перемішую все гарно. Беру яйці, три, по-моєму, да, три яйця збиваю до цієї суміші. Все гарно перемішую. Так, а ще ванілін або ванільний цукор можна замінити. І трошечки солі. Ну, десь ну, дві щепотки, напевно. І просію борошно. Не все одразу те, що по рецептурі, потрішки. Просію більшу частину його. І беру міксером, у мене такий міксер, можна і руками замішую тісто. І дивлюся, яке борошно по вологості. Воно має бути не прилипати до рук. Отаке ще воно, ще в мене вологе, я ще додавала борошно, а потім я додала вершкове масло, воно має бути кімнатної температури, таке м'яке. І все перемішую. Потім тісто ще додаю трішки борошна і вимішую гарне тісто вже руками. Зараз подивіться, отаке в мене вийшло тісто, сухеньке, воно не прилипає до рук, дуже еластичне. Перед тим, як ставити наше тісто відпочивати, я змащую поверхню тіста рослинною олією і закриваю, як завжди, плівкою, я це роблю, пробиваю маленькі дирочки на поверхні, накриваю рушничком і ставлю мінімум на шістдесят хвилин, щоб воно підійшло, збільшилось десь два з половиною рази. Через певний час наше тісто вже гарно дуже підійшло, ви можете бачити, як присипаю поверхню, де я буду його замішувати звичайним борошном і трошки його вминаю, вмішую. Розділяю це тісто, після того, як вимісила, на три-чотири частини, в кого як вийде. Беру одну частину, вимішую і починаю розкатувати качалкою у прямокутник, такий великий пласт, поки ви не розкачаєте десь приблизно товщиною, щоб було два-три міліметри. Після того, як розкатали, беру макову начинку, у мене вже вона була готова, приготовлена. Я її сама робила, якщо вам цікаво, я залишу рецепт ще її внизу в описі, але можна і купити з магазину. Умовно розділяю наші, наші пласти на три частини. Після цього ми беремо нашу першу частину, де ми умовно розділили наш пласт, і завертаємо до серединки, тобто край одного, одної частини прямокутника завертаємо до середини. І так само ми робимо з іншим краєм. Все гарно заліплюємо, щоб мак не виходив, наш начинка не виходила з країв. І беремо ще качалочку і зверху прокачуємо гарно. Зараз я це буду робити, просто я хотіла, щоб ви бачили цей процес. А зараз я буду прокачувати наше тісто з начинкою качалкою.
Так не сильно, але злегка можна зверху. І буду його зараз різати на частини. Я різала ножем для піци, ви зараз побачите, але різати можна і звичайним ножем, мені просто такий зручніший. Ріжу його на смужки приблизно десь, напевно, сантиметрів шість, п'ять. Ось так. Так, тепер наші смужки я брала, трошки розтягувала, теж злегка, подовжувала.
І потім цю смужку злегка теж скручувала між собою, отак як це я показувала на відео, і закручувала у такий равлик, можна сказати. Ось так, дуже легко, все просто. І так робимо з кожною смужкою. Повторюємо це скільки разів, скільки потрібно, скільки нам залишилось тіста. Збиваємо одне яйце і змащуємо булочки, які ми розклали перед цим на пергаментну бумагу, на деко. Готуємо їх до випікання. Після цього кладемо вже у розігріту духовку на двісті — двісті двадцять градусів, випікаємо всього десь двадцять-двадцять п'ять хвилин до зарум'янення. Ви побачите, що вони будуть готові. Даємо їм остинути трішки часу і подаємо до столу. Повірте, це дуже-дуже смачно. Всі булочки з'їдять за один раз. Все смачного вам! Дякую вам за підписку, за лайк і за перегляд відео.